We'll be singing. Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. We'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. We'll be singing.
Друзі, привіт!
Привіт.
Вітаємо вас на каналі!
Де ти зараз?
Сьогодні ми з Даніком відкриваємо цифру.
Десять.
Відкривай, золотко. Що там є, синосик?
Не тільки бабок. Бабок.
Кораблик?
Та.
Покажеш мені?
Ва.
Ні, кітунька, це іграшка новорічна ялиночку, кругленька така.
Коленька.
Куди її треба вішати?
Леночку.
На ялиночку, котику. Смачного тобі.
Дякую.
Поділишся?
Так. Ну, дякую.
<laughs> Здоровечко. До Даніечкого дня народження десять днів. Па-па!
Папа.
Ставте
Лайк. Тобі на папа.
Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. And we'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. And we'll be singing.